Шановні колеги, ми започатковуємо курс менеджменту сектору безпеки та оборони в нашій країні. Кваліфіковані викладачі прочитають вам понад 90 годин курсу, а по його закінченню ви отримаєте сертифікат державного зразка щодо підвищення своєї кваліфікації. Я так думаю, що найближчим часом уряд прийме рішення про те, що всі державні службовці, основні працівники промислових підприємств, аграрних, інших структур, підприємці повинні пройти такий курс. Адже ми країна, яка воює, країна, яка по закінченню війни весь час буде знаходитися в непростому стані, і ми маємо бути готовими для того, щоб захищати свою країну, а також ті об'єкти, на яких ми працюємо. Викладати будуть наші військовослужбовці, генерали, офіцери, будуть викладачі Сполучених Штатів Америки. Це генерали, які себе показали досить серйозно в сфері безпеки в світі. Це знані фахівці. Ми будемо говорити про стандарти НАТО, систему безпеки і оборони своїх країн. Цей курс організовує Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського, Інститут післядипломної освіти, Науково-дослідний інститут передових оборонних технологій разом з американським холдингом «Соната». І ця робота закінчиться тим, що ви отримаєте сертифікат державного зразка.